Дуже часто люди справедливість сприймають у такому земному розумінні, що справедливість – це покарання, а покарання сприймають як помсту. Навіть в деяких текстах Святого Письма ми знаходимо, що Бог зберіг помсту за собою. Але коли ми говоримо про те, як Бог помститься, то не означає, що Він мститься подібно до людей. І взагалі, якщо ми по-людськи поглянемо на Божі наміри, то там зовсім помсти немає. Бог не мститься. Справедливість, вона не передбачає ніякого почуття злоби. Бо кожного разу, коли ми говоримо про помсту, то вона дуже часто пов'язана із почуттями злоби і ненависті до того, на кому ми маємо помститися. І ця злоба і ненависть, вона виявляється як головна ідея, чому люди мстяться, зі злоби і з ненависті.